Бабуся в свою скриньку пока- поклала капці, е, розчіску, браслет, е, хустинку, окуляри е, і сумку.
Сумку. Ти повинна отако показати. Сумку. Ми поймемо, що це сумка. Любов Володимирівна, що ви? Свою валізку.
Так, свою валізку я поклала. Тапці. Так, да.
Показуєте, Любов Володимирівна.
Е, розчіску.
Так.
Так. А, браслет. Хустинку. Так, окуляри і сумку. Так, і я кладу е, в свою валізку рушник.
Рушник. Витиратися показуєте, що ви будете витиратися все. Так. Рушник. Наступний.
Е, бабуся в свою валізку поклала кап, капці, е, потім розчіску, браслет, е, хустинку,
Показуєш все, сонечко, все показуєш. Так. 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 Так.
окуляри, сумку, е, як її сумку, типа, і, і рушник.
Рушник. Рушник. Покажи, що ти витираєшся. Покажи, витирай. О, молодець.
І ти що кладеш?
Діда.
Діда, ти так і покажи.
Як ти його
Да, діда, діда поклав. Молодець.
Бабуся поклала свою валізку капці, розчіску, браслет, хустинку, окуляри, сумку, рушник, діда, котика, балерину і гуся.
Так. Молодець. Супер. Так. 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 Молодець. Кого?
Петуха.
Гуся?
Да.
Боже,
Свою валізку. Капці, е, розчіску, розчіску, браслет, браслет, хустинку, е, окуляри, е, сумку,
показуй, котику. Так. Пока браслет. Так. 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 Сумку, так.
рушник, старого діда,
Так. Так. Куди ж без діда?
котика,
Котика, так.
балерина, е, гуся, гуся. І я покладу собаку.
Покажи.
Бабуся поклала, бабуся поклала свою валізку капці, розчіску, браслет, хустинку, окуляри, сумку, рушник, діда, е, котика, балерину, гуся, собаку і, і кирпич.
Кирпич. Тепер ми всі разом з вами не тільки проговорюємо. Готові?
Да.
Три, чотири. Бабуся поклала.
Брат.
Хустинку,
Окуляри.
сумку, рушник, кіта,
Кота.
балерину, гуся, собаку, кирпич.
Гуся. Кирпич. І Ростик. Ми гуся.
Не сказали. Три, чотири, молодці!